Нещасний випадок, недуга чи умисне вбивство. З початку року Лук'янівське СІЗО у Києві обросло загадками. Тут у новорічну ніч помер один з арештантів. Чоловікові було 26. Обставини трагічної загибелі Макара Колесникова намагаються з'ясувати адвокати і громадські активісти.
Я очень плохо чувствовал, неоднократно обращался к медикам. Ну, знаете, медики СИЗО, как бы они не реагируют на это. Ну, то есть просто людей убивают, реально. Это я вам говорю серьезно. То есть содержание в таких ужасных условиях, как в следственном изоляторе, человек сразу, попадая в следственный изолятор, это фактически смертник.
Швидка їхала без поспіху, а коли прибула на місце, Макар був у важкому стані. Його відвезли у кареті швидкої, а вже згодом констатували – він помер від серцевого нападу. Однак неодноразово версія слідчих щодо діагнозу змінювалась. Розтин зробили відразу після того, як активісти офіційно ініціювали незалежну судмедекспертизу. При тому, що обидві сторони домовились не робити жодних дій з тілом без присутності законних представників.
У меня как бы создается впечатление, что это делается только для того, чтобы покрыть преступление, совершенное определенными посадовыми лицами, в том числе и теми, кто выполнял это заказное убийство.
Убивство чи ні, активісти намагалися дізнатися безпосередньо у СІЗО. Однак зі співкамерниками Макара поговорити не вдалося, як і побачити медичну документацію.
Хотіли знати всі переміщення по цій камері, тому що у нас була інформація, що в камеру підселили нових людей якраз напередодні того, що сталося. Нам начальник СІЗО сказав, що не надасть нам нічого з цього переліку, оскільки порушено кримінальну справу. Ми хотіли хоча б дізнатися, <clears throat> що за укол вкололи в шию Макару Колесникову перед тим, як він помер. І чому саме в шию? Тому що багато хто ми не медики, але медики нам радять, що поцікавитись, чому не в серце.
Водночас, чому розтин тіла пройшов потайки і чи можна отримати його висновки, в керівництві Головного управління судмедекспертизи не в курсі.
А що за камера? А дозвіл де на камеру? Ну що це таке?
Для чого нам дозвіл? Це ж державна установа.
Ну, ви ж посадові особи. Це державна установа.
Державна установа чи частна?
Так ми інша установа.
Ну, знаєте, все підпорядковується саме начальнику головного бюро. Всі дії.
Нічого не підпорядковується начальнику головного бюро.
Чому там внизу нам сказали, що ми маємо йти сюди реєструвати депутатський запит?
А чого не в Міністерство охорони здоров'я?
Ви не переживайте, ми підемо в міністерство.
Будь ласка.
Ми не проти.
Значить, ви звернулися до державної установи Головне бюро судово-медичної експертизи.
Да. Да.
Головне бюро морга немає.
Від прямих коментарів експерти ухиляються. Натомість у прокуратурі констатують, помер Колесников від панкреатиту. Утім, не виключають, що причиною його смерті могли стати і жахливі умови утримання у слідчому ізоляторі.
Прокуратурою міста минулого року було адресовано лист до голови пенітенціарної служби з приводу комплексного обстеження всіх приміщень слідчого ізолятору. Це і наявність грибків, застарілість цих приміщень тощо.
За останній рік в ізоляторі загинуло понад 20 людей. Ремонт та приведення в'язниці у належний стан і, зрештою, належне медичне обслуговування. Питання грошей, яких у держави традиційно немає. А на справу Колесникова в прокуратурі дивляться неоднозначно. Нагадують, до рук слідчих він потрапив ще в 2010-му. Тоді йому закидали викрадення авто та розбій. Ці злочини йому інкримінували і цього разу. Утім, у друзів загиблого інша версія. Він боровся із наркопритонами та підпільними казино.